І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І да, я збудував свій хмарочос. Да, хто не знає, небоскреб по-українськи буде хмарочос. Ось він такий. І сьогодні я буду чекати клієнтів, може, хтось сьогодні до мене прийде. Де ось тут табличка: "Ласкаво просимо, мій хмарочос, готель Соніка Гейм". Тому заходимо і ось тут от чекаємо людей. Я сподіваюся, що хтось сьогодні прийде, а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і я вам покажу цей хмарочос, якщо сьогодні ніхто не прийде. Якщо прийде, то покажу. Опа, там ще якийсь клієнт. Опа, добрий день.
Добрий день. Я хотів би у вас номер заказати.
Ну, представтеся.
Мене звати Назік Про.
Ага.
Я ютубер, який хоче 50 підписників на свій
Ага. Ну, набирайте йому тоді 50 підписників і давайте вам спочатку покажу весь хмарочос, щоб ви побачили, брати номер чи не брати, подобається вам чи ні.
Окей.
Так, ось другий етаж, тут у нас невеличкий зоопарк. Да, як ви бачили, перший етаж — це такий ресторан. От тут, бачите, є пшениця, можна покормити, розмножити. Тут сімена, тут оцелоти, кролики. Що тут можна розмножити? Так, давайте. І давайте піднімаємось на третій поверх. І тут у нас перше це можна покупатися. Якщо буде зима, якщо буде холодно, то в нас тут буде купання. А якщо літо, то на криші буде купання, басейн. Так, ось тут три бані. Перша баня із магми.
О, звідки у вас такі стільці?
Ну, я заплатив друзям, щоб вони дали мені такі вещи. Так, тут печки, тут можна взяти, засунути в печки і грітися. А останнє це саме круте. Тільки головне не ідіть сюди.
Блін. О, все.
Застигли трохи.
Я застряв трошечки.
Так, давайте сюди. Ось.
Ух ти.
Над вами буде лава. І да, тут же можна ще й отак от взяти, посидіти. Тому пішліть тоді на четвертий поверх. На четвертому поверсі у нас міні такий, міні-улиця, можна сказати, що тут парк, можна сказати, міні-парк. Що тут такий фонтан, тут знову можна посидіти і, ну, подивитися на ті гарні квіти.
Клас.
Це можна сказати.
Фонтан вкусный.
<laughs> Ну да, він. О, оце вже номера йдуть. Це самі жахливі поки що номера для нубів. Ось заходьте і отакий невеличкий номер.
Угу.
Ну, можете отакий собі взяти, а можете і подорожче взяти. Він коштує 64 золота, тому що він, ну, можна сказати, для нубів.
І всі одинакові, так?
Ну так, тут сундуки є. І тут для нубів ось такий душ. Для таких самих.
Може, басейн?
Ну, Ну, басейн, ну, можна і скупатися в басейні. Ну, не обов'язково. Це вже номера для таких прям таких нормальних ігроків. І тут вже буде стоїти 64 заліза. Тут у нас кроватка, тут туалет, вроді, да, туалет. Ось як вам. От.
Красивий. А не можна було настоящий зробити?
Ну, ось так, як є. Це ж ми ж все-таки в Майнкрафті.
Ну, у мене є вопрос, а откуда у вас цей годинник тоді?
Я ж кажу, друзям заплатив, і вони дали мені ось такі всі предмети. Ось ще, ну, вони такі ж самі знову. І отут вже краще душ. Правда, всі видно. Ну, Ну, та ж можна сказати.
Сауна.
А це вже номера для прям професіоналів. Прям для професіоналів. Заходьте. Так, заходьте.
Ой.
Ось, заходьте. Ось, дивіться. Тут є там квіти, кактуси, тут є отакі стекла. Ось такі круті, я їх сам робив. Знову туалет. Тут можна посидіти, тут спати, і от сундук, верстак і печка.
Ага. Класний, кстати. Можливо, я його.
І поличка. Оце самий найкращий номер.
Я планую у вас зняти. Можна у вас знімати відос? Відео.
Ну, добре. І ось тут те ж саме. Тільки там квіти інші. І ось тут, ну так, можна просто посидіти. Якщо там, наприклад, інтернету нема, то можна тут посидіти. Просто де захочете, можете сидіти. Можете у себе в хаті, можете тут посидіти. Можете.
Ну, я у вас закажу, наверное, всі номера. Мені надо.
Всі?
Да. Один на день, другий на день.
А це в нас кухня. Тут я ще працюю шеф-поваром. Я тут.
Ресторанчик, можна сказати.
Ну так, ось тут. В понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Неділя в нас вихідний. Тому от ви можете подивитися меню. Ось тут меню.
От меню: понеділок морква, борщ, картопля. Це все коштує 69 гривень. Ну, для вас можете алмазами заплатити. Якщо ви в нас багаті, я бачу, що хочете всі номера забрати.
Да.
Вівторок суп грибний, буряк і 50, це коштує 58 гривень. Середа яблуко і суп грибний. Четвер стейк і печиво. П'ятниця золоте яблуко і арбуз. І субота золота морква і тушений кролик. І оце все я вам буду давати з цих сундуків.
Мгм. О, а тут картини.
Да, а передостанній, я так поняв, етаж це ювелірний такий етаж. Тут екскурсія така, можна сказати, музей. Музей. Тут я ті картини сам робив, от ви можете на них подивитися, може, щось знайдете круте, цікаве. І це такий невеличкий музей.
Секретний проход.
<laughs> І ось останнє, якщо влітку, то люди будуть купатися ось тут. Ось тут можна отак посидіти знову і отак купатися. І ось це останній етаж.
Так.
І ви подивіться, головне, на кришу, наверх.
Зараз подивлюся.
Тільки не падайте.
Ой, постараюсь.
Так, обережно, обережно. Я не хочу, щоб мій клієнт впав. Так, обережно.
Йо-йо, тут така висота.
Виходьте, виходьте звідси. Все-таки треба бути обережним. Так, зараз спустимося на перший етаж і побачимо, що ви виберете.
А як спускатись?
Ось так.
О, все.
Все, спускайтесь на перший поверх.
Ех, спускаємося.
Так, ми спустилися, і що ви думаєте, брати, не брати? Це, я думаю, самий такий найкращий хмарочос взагалі в цьому мірі. Там є ще, може, парочку, але цей, напевно, самий кращий. Да, і ці, отут можна навіть посидіти. Типу, тут такий міні-ресторан, що можна або тут, або на кухні, як захочете. Що їжу приносять і ось тут теж. Меню таке ж саме. Ну, що ви вибираєте?
Я вибираю всі номера, один кожен на день. Ну, то есть через день я буду їх брати.
Угу. Ви починаєте з якого номера?
Я починаю з самого хужого до самого лучшого номера.
Добре, тоді у вас є 64 золота? Чи ви добудете і в наступному ролиці, як ви кажете, у себе відео це покажете?
Да, я в себе в відосі це все покажу.
Добре, тоді дякую, що зайшли в наш хмарочос. До побачення.
До побачення.
Друзі, да. Все-таки цей Назік Про взяв перший номер нубський, хоча б щось. Ну він візьме.
Подождіть, подождіть, я у вас там на самому великому поверсі забув сумочку. Свою бананку. Бананку забув.
А, ну забирайте, йдіть. Так, друзі, тому, я так поняв, вже в серії Назіка Про в своєму відосі він зніме, як він буде платити мені, жити там в хмарочосі моєму. Тому ось цей ролик підходить к кінцю. Оцінюйте мій хмарочос в коментарях. Ви що, впали? Обережно!
Ні.
Обережно. Тому давайте.
А, ось моя книжка.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте ролик у Назіка Про. Всім пока!